Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota Auris дві тисячі чотирнадцятого року, один і чотири дизель, механіка із пробігом двісті сімдесят сім тисяч кілометрів. Дуже класний колір автомобіля, такий синій, е, має вигляд, е, класні оригінальні титани і Continental, е, літня резина. Е, салон у нас має текстильні сідушки з класичною хорошою комплектацією, склопідйомники спереду, ззаду, мультикермо, механіка, тобто шестиступка, клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа і присутня у нас задня камера. Е, салон чистенький, доглянутий, салон, можна сказати, як новий. По техніці авто повністю обслужено, нещодавно було замінено, е, масла фільтра, тобто Т О. Зараз автомобіль без додаткових вкладень. Теж, якщо ви хочете перевірити ваш автомобіль, у нас є автосервіс, будь-яка перевірка, чи ходової, чи комп'ютерної, все теж можемо перевірити і зробити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.